Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом провів нараду з фінансово-економічних питань. Парламент ухвалив закон, що впроваджує нові санітарні норми та правила радіаційної безпеки. Чергове засідання робочої групи В П ХАЕС по співпраці з волонтерами. Мобільна стоматологія здійснила свою першу поїздку на передову. дев'ятого вересня відбудеться веломарафон Blue Lakes Race двадцять двадцять три. Подробиці далі. двадцять дев'ятого серпня «Енергоатом» провів засідання, щоб визначити основні напрями фінансово-економічної діяльності компанії. Президент компанії Петро Котін окреслив два найбільш проблематичних питання – незбалансованість моделі П С О, а також незатверджений фінансовий план. Під час наради розглянули і результати роботи В П «Енергоатом Трейдинг». Незважаючи на скорочення обсягів продажу електроенергії на тридцять відсотків, компанії вдалося утримати дохідну частину практично на рівні минулого року. Продаж електроенергії на ринку відбувався у повному обсязі, що зумовило зменшення позитивних небалансів. Це результат правильної і збалансованої торговельної стратегії компанії, наголосив віце-президент «Енергоатома» Хартмут Якоб. Завдяки злагодженій роботі компанія продовжує стабільно виробляти електричну енергію в умовах воєнного стану. Петро Котін зауважив, додатковий відпуск електроенергії атомними станціями позитивно вплинув не тільки на роботу компанії, а й на стабільність всієї енергосистеми та економіки України. За сім місяців поточного року частка «Енергоатому» у загальному відпуску електроенергії становила сорок сім цілих три десятих відсотка, а попередній план з виробництва перевиконано на чотири мільярди кіловат-годин. На Хмельницькій АЕС відбулася технічна нарада у рамках виконання ліцензійних умов експлуатації обладнання на енергопідприємстві. Представники Держатомрегулювання, Д П НАЕК «Енергоатом» та В П ХАЕС розглянули інформацію щодо виконання умов ліцензії, звіт про виконання заходів із підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС та звіт про обсяг виконання робіт на енергогенеруючому обладнанні Хмельницької АЕС. Парламент ухвалив закон, який впроваджує нові санітарні норми та правила радіаційної безпеки за стандартами Є С. Таке рішення на засіданні Верховної Ради підтримали двісті сімдесят чотири народних обранці. Внесені до закону зміни стосуються уточнення та конкретизації повноважень Кабінету міністрів України, центральних та місцевих органів виконавчої влади, Національної комісії з радіаційного захисту населення України, запровадження трьох ситуацій опромінення, встановлення основних лімітів ефективної та еквівалентної дози для персоналу і населення, запровадження граничних доз у ситуації планового опромінення для персоналу та населення, референтних рівнів для ситуації наявного та аварійного опромінення, запровадження референтних рівнів середньої річної концентрації активності радону в повітрі приміщень для постійного перебування людей, визначення основних кроків щодо обґрунтування та оптимізації заходів захисту та безпеки при медичному опроміненні.
У День Незалежності України відбулися урочисті заходи у військовій частині Національної гвардії України, яка охороняє Хмельницьку АЕС. Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра привітав особовий склад та подякував нацгвардійцям за їх службу. Я хочу побажати, щоб Всевишній оберігав кожного з вас від усіх негараздів на шляху до визволення тих земель, які захопив підступний ворог. Військовослужбовців було відзначено почесними грамотами В П ХАЕС та символічними подарунками за їхній внесок у забезпечення безпеки стратегічного підприємства. Серед дозиметристів оперативного персоналу Хмельницької АЕС відбувся конкурс профмайстерності. Відповідно до затверджених у компанії вимог, участь у такому заході може взяти персонал віком до тридцяти п'яти років. Це заохочує молодь удосконалювати свої вміння та поглиблювати знання. Цьогоріч учасниками конкурсу стали четверо працівників цеху радіаційної безпеки, які виконали завдання теоретичного та практичного етапів. У підсумку кращим за професію став Андрій Гавриленко, якого підготував Микола Кузьмінчук. Друге місце посів Дмитро Турас, а третє – Леонід Купрій. Переможець представлятиме В П ХАЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності, який відбудеться у жовтні цього року на Рівненській АЕС. двадцять четвертого серпня відбулося чергове засідання робочої групи В П ХАЕС по співпраці з волонтерами. Присутні розглянули низку звернень від військових частин про надання допомоги. Також робоча група прийняла рішення про закупівлю продуктових наборів для підтримки родин внутрішньо переміщених осіб на Ізяславщині. Крім того, за кошти, перераховані працівниками Хмельницької АЕС та П П О Д П НАЕК «Енергоатом», волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» придбали і передали нашим військовим квадрокоптер з зарядною станцією та запасними батареями, радіостанцію, тепловізійні камери, джгути, турнікети, тактичні аптечки та інше обладнання. Закуплене обладнання представники колективу ХАЕС передали для військових. Не припиняємо докладати зусиль, щоб підтримати наших захисників. Нетішинські атомники організували для поранених військових відпочинок на природі та риболовлю. Захисники, які проходять лікування та реабілітацію у нашому регіоні, з ініціативи адміністрації Хмельницької АЕС змогли відпочити та порибалити. Така терапія дуже дієва для військових, які проходять психологічну реабілітацію. Організувати такий відпочинок на природі допоміг клуб рибалок-аматорів В П ХАЕС. Мобільна стоматологія здійснила першу поїздку для надання медичної допомоги захисникам та жителям прифронтових населених пунктів. Спільний проєкт, ініціатором якого виступила Хмельницька обласна державна адміністрація за підтримки благодійної організації «Захисти Хмельниччину» та В П ХАЕС, показав свою актуальність та дієвість. Команда лікарів-стоматологів, яка складалася з Ігоря Овчарука, Віктора Колесника та Вадима Пархолупа, вирушила на передову на автомобілі нещодавно створеної і обладнаної пересувної стоматології, щоб допомогти військовим та місцевим жителям, які потребували послуг дантиста. Озброївшись стомат-обладнанням та бажанням допомогти, вони стали першими, хто пройшов цією стежкою та зробив її зрозумілою для інших. За три дні сміливі лікарі у зоні бойових дій змогли допомогти більше ніж сотні пацієнтів.
дев'ятого вересня стартуватиме черговий благодійний захід на підтримку З С У Blue Lakes Race. Долучитись до грандіозного веломарафону довжиною сто кілометрів запрошуються усі любителі велоспорту. Старт учасників відбудеться біля адміністративно-побутового корпусу В П Х Е С і пролягатиме через мальовничі лісові масиви та навколишні населені пункти. Фінішуватимуть велосипедисти вже на традиційній локації поблизу села Стригани. Умови участі доволі прості – донат на суму від п'ятисот гривень для З С У. Усю детальну інформацію з картою веломаршруту можна знайти за посиланням, розміщеним на офіційних сторінках В П Х Е С. Реєстрацію вже розпочато. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П Х Е С у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!